Останнім часом після Ганноверської виставки багато кажуть про лазерне напилення і напилення взагалі на робочі органи. От у нас є отака цяцька, це і є якраз робот, який робить лазерне напилення. Так що ми можемо упрочняти і робочі органи, і піднімати розмір на зношених деталях для того, щоб можна було їх відновити. Ну і перезапустити далі, відремонтувати. Так що, панове, якщо цікаво, звертайтесь. Є у нас і така звірюга, і таке ми вміємо.